Підрозділ наш займається патрулюванням міста, допомога евакуйованим під час прильотів окупантів, обстрілів.
Обстрілів.
Підрозділ у нас задіється в фільтраційних заходах. Також допомога національній поліції при доставці до районних відділків поліції затриманих колаборантів, скажімо так. Ну і взагалі патрулюємо місто, виявляємо мародерів, перевіряємо підозрілих осіб,
Осіб, які вже скоїли втечу.
втечу з СІЗО, ловимо їх, ловимо. Періодично з невеликим проміжком часу попадаємо і самі під обстріли. Але ми в своєму місці. Ми в своєму місці, ми в себе вдома, на своїй землі, ми цього чекали.
У себе вдома, на своїй землі.
Дуже довго чекали. Дуже в нас все добре вже зараз. Зараз взагалі все добре. Трохи відгонимо орків, та й буде добре. Також доїхали на цей прильот. Був такий
Було пряме влучання в будівлю.
пряме влучання, але жильців тут не було, господаря не було, але були сусіди. Сусіди були, з сусідами розмовляли, поевакуйовували їх, то все добре. <laughs> Позасипали сміттям, але приход був саме сюди. А повторний був туди. А то ми тоді витягли жінку звідти. Така от у нас.
Так я не понял, что там дырка или там окно было, наверное, окно там было.
Ну, це ми не знаємо.
Я тоже не знаю.
Коли ми приїхали, то вже дирка вже була.
Да, уже дырка была.
Виходьте, побалакаємо. Що там? Де жінки ваші?
Поїжджали.
Да? А що бабушка з переломаною рукою? Що там?
Ну, поїхала в Хмельницький, да.
Поїхав. Виходьте, виходьте.
Да.
Що там з будинком? Що трапилось?
Ну що, розбомбили половину. Ті уїхали вообще, сразу уїхали в Хмельницький.